Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні нова промгрупа в АТБ. Вже з перших кадрів бачу, що багато цікавого. Вмощуйтесь позручніше і бажаю приємного перегляду. Чашка керамічна об'ємом 350 мл за 60 гривень. Всього є три варіанти зображень. Кухонні аксесуари, такі відкривачки для консервів, штопор і чесникодав. Ціна 139 гривень. Лосьйон спрей для ніг антисептичний. Об'єм тут 100 мл, ціна 60 гривень. Знищує бактерії та грибки. Таця із принтом. Є такий формат, два малюнки. І є більш глибший варіант, теж два малюнки. Ціна 75 гривень. Вони такі, як матові, я надіюсь, вам видно. Бачите? Не глянцеві, а більш матові. А з іншої сторони вони йдуть однотонні. Харчових контейнерів із кришкою. Квадратні, об'єм 500, 900 та 1,5 літри. 3 одиниці. Так, і ціна 100 гривень. Є з такою салатовою або блакитною кришкою. І ще є більш такі, вони прямокутні. Об'єм 400, 800 та літр 400. Ціна 100 гривень. Набір підставок під гаряче в упаковці 4 штуки. Вони, бачите, такі двохсторонні з одної сторони. Такий, а з іншої такий малюночок. І ціна такого набору 50 гривень. Серветки для господарських потреб 10 штук упаковці від своєї лінії 43 гривні. Банка скляна із металевою кришкою. Тут об'єм 1 літр та 250 мл за 70 гривень. Глечик скляний, об'єм 1,5 літри або літр і 450 мл. Не знаю, як відрізняються, вони дуже схожі між собою, відрізняються лише кольором ось цієї ручки кришки.
Форми для приготування морозива за 40 гривень. 4 порції є з мечем або із кактусами. Вони такі невеличкого об'єму, не бачу, не зазначено. Мабуть, 100 плюс-мінус мілілітрів. Відлякувач мух та комах. Настільний. Щось цікавеньке. Я ще такого варіанту не зустрічала. Хто користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки. Така новинка для пікніків. Це є контейнер і столове приладдя. Всього 31 предмет в упаковці. Цікаво мені ще які кольори. Синій, сірий та зелений. Але такі, знаєте, кольори, я б сказала, спокійні. Бачите, зелений, він більше до чорного схожий, такий самий темно-синій колір. От тут є плоскі тарілочки, виделки, ложки і ножі, і стаканчики. По 6 на 6 персон і один контейнер. Ось такий набір. Органайзер для приправ. Він є пластиковий, тільки в білому кольорі привезли. Ціна 57 гривень. Я думаю, загалом щось можна собі зберігати. Тут, бачите, такі ніби як відділи три для фіксації. Хто любить організацію, я думаю, сподобається такий варіант. Кошик пластиковий із кришкою. Такий темно-сірий, він йде із отворами. А є ще коричневий, то він йде суцільний пластик без отворів. І ціна 55 гривень, об'єм 4,5 літри. Форма для запікання жульєну. Ціна 55 гривень. Діаметр 10, висота 5,2. По 100 гривень дитячі панами. Таких 4 варіанти кольорів.
Фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Чашки керамічні об'ємом 530 мл. Є вони, бачите, різних кольорів всередині і різних квітів ззовні. Синій, зелений та рожевий варіант. Такі досить важкі, ну, більше ніж пів літра об'єм.
Рушнички кухонні, розмір 45 на 60
Метрів. Ціна 45 гривень. Такі дуже ніжні тут малюночки.
Блюдо від торгової марки Luminarc. Діаметр аж 29 см. Три варіанти кольорів. Класичний білий, такий зелено-блакитний і чорний. Ціна 149 гривень. Ківш алюмінієвий діаметром 16 см за 299 гривень. Об'єм літр та 230 мл. Склянки від торгової марки Luminarc. В упаковці 3 штуки, об'єм 300 мл. Ціна 179 гривень. Так, пакети із зіп-застібкою від Freken Bok. Тут є в упаковці всього 10 пакетиків, 5 на 1 літр і 5 на 3 літри. От. Для заморозки, для організації теж можуть пригодитися. Ціна за набір 40 гривень. Кольори мені дуже сильно схожі на ось ці. Бачите, набори для пікніку. Теж три варіанти: синій, зелений та сірий. Ціна 159 гривень. І об'єм 5 літрів. Пуф складний. До речі, ось це сидіння таке м'яке. Параметри 31 на 31 на 31 см. Кольори бачите: сірий, зелений, синій та такий бежевий. І ціна 279 гривень. Такі м'ячі футбольні, волейбольні, не вимовлю. Так, ціна 189 гривень. Два варіанти кольорів. Білий або жовтий. М'які іграшки, щенячий патруль, м'які, дуже м'які, приємні на дотик. Ціна 265 гривень, висота 15 сантиметрів. Так, антистрес іграшки, пончики. Приємні на дотик. Ага, це воно складається із двох елементів. То ніби поливка, посипка. Хтось вийняв. Ціна 78 гривень. Такі пончики. Такі невеличкі блокнотики на спіральці. З 3D-ефектом ціна 50 гривень. Ой, такі гарненькі розмальовані всередині. Бачите, кольорові аркуші. Водяний пістолет. Ціна 199 гривень. Так, автомобіль Mercedes-Benz Sprinter. Ціна 399.
Фрізбі, ціна 100 гривень. Набір фігурок Moji Pops, коробка пригод 65 гривень. Такий ігровий набір з лялечкою. Бачу, тут є багато таких намистинок цікавих. Ціна 399. По 129 гривень книга «Енциклопедія» для дітей. Різні є теми. Космос, тіло людини. Так. Великі ілюстрації, багато інформації. Ще є тваринки і планета Земля. Водяний пістолет за 50 гривень. Такий невеличкий. Є три варіанти кольорів: рожевий, біло-синій та жовто-зелений. Ручка із підсвіткою. Ціна 40 гривень. Такі ведмедики. Стрейч іграшка у вигляді тварини. Ціна 115 гривень. 45 гривень коштує іграшка, що зростає у яйці. Графічний планшет для малювання та записів. Відрізняються вони кольором корпусу. Ціна 90 гривень. По 35 гривень книга із серії «Веселі кольори». Тут вже є кольори, просто треба пензликом і водою доторкнутися, і колір проявиться яскравіше. Алмазна мозаїка, розмір 40 на 50 см за акційною ціною 329 гривень. Дуже гарні такі квіти. Така дама. Так, що за художник, хто знає, пишіть обов'язково в коментарях. Це щось крутиться на язиці, а згадати не можу. <laughs> Хто згадав, пишіть. Така картина. Ще один варіант, і це пейзаж. Книжка для малят із віконцями. Ціна 124 гривні. Дуже гарні книги, ось ці. Меншим діткам дуже цікаво, але, знаєте, треба підконтрольно це видавати, щоб дитина не відірвала. Отут є такі віконечка, тут відкриваєте і щось там заховано. Їх багато, аж 58 штук в даній книжечці. Я думаю, вам видно ось так, бачите? Відкривається. Так, книжечки є на фермі, машинки. І ще, секундочку. У лісі.
Улюблені тварини і чомусики. Набір наліпок, вони такі переливаються кольором. Ціна 30 гривень. Є більші, є менші. Повітряний змій 83 гривні. Набір для гри у бадмінтон у чохлі за 149 гривень. Ціна акційна. Сумка дорожня складна. Ціна 259 гривень. Такі більш нейтральні кольори. Бачите, сірий із коричневим і просто сірий, але світліший. Це вона так компактно складена, а розкладається в повноцінну дорожню сумку велику. Електрочайник об'ємом 2 літри зі скляним корпусом. Ціна 399. Шторки автомобільні. Є три варіанти кольорів: жовтий, синій та звичайний такий, як металевий. Параметри 1,30 м на 60 см. Ціна 90 гривень. Ще є килимки. Не просто килимки, а такі чудо-килимки. Ось ці елементи, вони світяться в темряві. Але їм перед тим треба побути на світлі або найкраще на сонечку. Бачите, вони таким проявляються зеленим кольором. Так, подивимось. Такий варіант. Ось ці білі смужечки будуть світитися. Космічна тематика. Сіренький варіант. Таке небо зіркове. І ось цей. Така абстракція, геометрія. Ціна такого килимка 100 гривень. Набір дорожніх органайзерів аж 5 штук за 159 гривень. Так би мовити, сумка в сумку. Дуже гарна ідея, можна розсортувати різні категорії одягу чи категорії речей і так їх запакувати. Самі ці сумочки, вони із одної сторони сіточки, тобто буде видно, що там лежить, а з іншої сторони більш щільніша тканина. Ідея дуже хороша. Теж, хто користувався, залишайте відгуки. Щиро дякую всім, хто залишає відгуки. Позитивні, негативні. Ви знаєте, негативні відгуки про товари, мабуть, ще цінніші, ніж позитивні, тому що даєте змогу вберегтися від помилок. От. Тому щиро-щиро всім дякую.
Килимок домашній. Такий він як ворсовий. Розмір 40 на 60 см і ціна його 119 гривень. Є такий темно-сірий або бежевий світлий. Шорти чоловічі 100% бавовна за 159 гривень. Такі приємні на дотик, не утеплені, але і не тоненькі. Мають кишені по бокам з двох сторін. Позаду кишень нема. І на резиночку вони. Чорний та синій колір на вибір. Ще одна новинка — це є така спідниця з шортиками. Два в одному, так би мовити. Спортивний, я б сказала, матеріал, такий він і тянеться. Ось такий, ціна такої спідниці 229 гривень. Є ще в сірому кольорі такі спіднички. Дуже зручно, знаєте, і спідничка, і шортики. Можна не хвилюватися, що щось там задреться, вітер подує. Взуття. До речі, в АТБ можна купити досить бюджетно взуття. Є ось таке жіноче, це є балетки текстильні, сірий або бежевий колір, 229. Кросівки чоловічі, теж такі тканині, легенькі. Ціна 399. Шльопанці. Вони гумові, але такі пухкенькі виглядають. Чорний, жовтий і рожевий колір 179. Насос ножний 159. Шланг садовий
269 гривень, він збільшується від 7
з половиною аж до 22,5 метри.